Аудіозбірка «Кисень. Книжки мають знати своїх поетів». Створена учасниками й учасницями поетичного курсу від фонду «Голоси дітей» на резиденції в Хаті-майстерні серед засніжених квітневих Карпат. Продукція Audiostories Production, 2025 рік.
Дякую.
Аудіозбірка, яку ви зараз маєте змогу послухати, без перебільшення унікальна. У цьому всюдисущому шумі між цифр і втрат, абсурду й хаосу, як ніколи важливо чути чисті, щирі, зболені голоси, що ростуть у майбутнє. Голоси дітей, які вже й не діти насправді, а молоді, самосвідомі люди, поети й поетки, що понад усе намагаються ословити світ у собі й себе для світу. І саме цим вони дають йому надію – собою, своїми почуттями і прагненнями той світ удосконалювати. І для цього їм потрібно не так уже й багато, окрім, звісно, відсутності постійної загрози їх життю, життю їхніх рідних та їхньої країни, що несе Росія. Їм потрібен простір для буття з подібними собі, чулий і уважний до їхніх поривань. Тішуся, що вдалося долучитися до творення одного з таких – поетичного курсу з елементами арт-терапії від фонду «Голоси дітей». Ну бо кому ж, як не фонду з такою назвою, підсилювати живі, важливі дитячі голоси? І збірка, яку ви от-от почуєте, його невеличкий результат, тобто один із. Поети з Харкова, Одещини, Вінниччини, Херсонщини, Криму, Сіверськодонецька, Чернігова і не тільки тут, для вас, зі своїми досвідами, своєю любов'ю і довірою. Тож слухайте з відкритим серцем. І не забувайте за змоги підтримувати фонд «Голоси дітей», аби таких проєктів ставало все більше. Сніг стелиться, розстеляє білу постелю квітню. Пустелю світу до стелі застує. Світить голосами птахів і дітей розлітаних, наче ліхтариком. До тебе йдемо, квітню, шляхом дорогою, стежкою битою, вишитою слідами мокрими, необжитими гніздами піднебесними, словами на плечі взятими за себе і за того, хто з краю був, справами непереліченими, незліченними втратами, осідлою пам'яттю, що ген з-під криниці пурхає, журавля дерев'яного батьком кличе, а смереку стареньку матір'ю.
Світ розцвічується. Туман яром, голова обертом, вище й вище, у стебло і в ріст, за себе і того, кому понад себе не дано вирости. Сніг стелиться. Вільшанка калинові ягоди передзьобує. Світиться, як і вони, рудявим по білому. Голоси дітей котяться полониною, розтрушують поміж снігу крихкий золотавий сміх. Написано 7 квітня 25-го року на резиденції в хаті майстерні з присвятою усім чудовим молодим поетам, які були поруч. Катерина Міхаліцина.
Село Бабин, гора та, що зверху.